Ранок, everybody. Тут Єгор залишив комент, явно, щоб зробити певний виклик моїй краткості, але я спробую впоратись. І, в принципі, буду чекати інших цікавих питань, бо тренувати все ж таки треба. Тож, сьогодні я хочу відповісти на другу частину його питання, а саме пов'язану з тим, чи краще вивчати купу різного програмного забезпечення, чи зосередитись на чомусь. І відповідь буде ні. Не треба вивчати все, що тільки можна. Подивитися має сенс, вивчати все не треба, бо по факту нічого гарного з цього не вийде. І така відповідь може бути трошки дивною від людини, яка вважається мультиспеціалістом, мультивендорним спеціалістом, яка присутня на багатьох конференціях від різних виробників, розповідає за купу різного софта, використовувала, з його слів, софт дуже різний в різних комерційних проектах, навчає студентів і навчає на комерційних курсах від партнерів та вендорів дуже різним програмним продуктам, має сертифікацію знов-таки з купи різних речей і має статус інколи офіційний, інколи не дуже офіційний, найкращого спеціаліста з тих чи інших напрямків та програмних продуктів. От. І тоді трошки незрозуміло ось це, чому ні. Але по факту тут відповідь проста, і вона не пов'язана з тим, що я боюся якоїсь конкуренції з вашої сторони. Це якраз базується на моєму особистому досвіді, от, який я в тому числі передаю своїм студентам. І для того, щоб щось пояснити, я нерідко використовую цитати великих людей, відомих інженерів, там, філософів, всього іншого. Сьогодні найкраще за все підходить цитата великого інженера і науковця. Ні, це не Джейсон Стетем, бо він у нас відомий філософ. Це у нас Брюс Лі, дуже відомий інженер, як всім відомо. От. І у нього є купа цікавих фраз. Студенти іноді ловлять когнитивний дисонанс, якщо йдуть ці цитати поспіль. Проте сьогодні підходить фраза, яка звучить приблизно так. Я не боюсь людину, яка витратила 10 тисяч годин на те, щоб вивчити 10 тисяч ударів. Я боюсь людину, яка витратила весь цей час на те, щоб вивчити один удар. І в якому сенсі це якраз квінтесенція відповіді на поточне питання. Бо насправді, якщо ми візьмемо якогось спеціаліста, який спеціалізується на софті, який я в тому числі використовував, який спеціалізується на якомусь напрямку, про який я там теж розповідав, що є певний досвід. Так от, якщо ми візьмемо його, поставимо поруч мене, то він мене розірве на запчастини і дуже швидко. Звісно, що з урахуванням того, що я маю певний досвід в цьому софті, маю досить широкий світогляд, і головне, я маю фундаментальну базову підготовку, яка пояснює, на чому базуються ось ці напрямки, на чому базується ось цей програмний продукт, тобто, що там всередині, то розірвати Васильєва за 3 хвилини все ж таки не вийде, напевно. А з урахуванням того, що в мене досить підготовлена щелепа та язик до викручування з будь-яких склизьких ситуацій, і з урахуванням того, що я маю певний специфічний досвід з деяких дуже специфічних питань, ну, принаймні, допоки реальні спеціалісти не з'явилися з цих питань, то в цілому наше спілкування, наша розмова може навіть здатися такою, що не тільки загальним глядачам, які не дуже в темі, але й навіть і цієї людині-спеціалісту через ефект Даннінга-Крюгера може здатися, що я досить непоганий спеціаліст, може навіть крутіший за нього. Але ж ми не про відчуття, ми про реальність. І реальність, вона дуже проста. Якщо ви розкидуєтесь по купі різного софта, ви не зможете суто фізично бути в ньому спеціалістами. Треба обмежуватись. Треба дуже сильно обмежуватись і витрачати весь час на якісь основні напрямки, в яких ви хочете бути, ну, прям дуже крутим. От. Тут може бути питання, а як тоді я? Я ж використовую все. Ну, так, я можу використовувати різне програмне забезпечення і вирішувати різні задачі, але жарт в тому, що хоч я й продемонструю рівень близький до середньостатистичного чи навіть трошки вищий за нього, це йде не через мою крутість, а через те, що цей самий середньостатистичний рівень, він не дуже високий. І це проблема не тільки України, це проблема світу в цілому, принаймні з моєї точки зору. От, бо він якось кульгає.
Так от, я можу вважати себе відносно непоганим спеціалістом лише з двох програмних продуктів. І навіть в них я спеціалізуюся не на всіх питаннях, а лише на окремих галузях. От. І навіть в цих галузях, в цих програмних продуктах є купа людей, які є набагато кращими спеціалістами, ніж я. І тим самим представникам вендорів та їх партнерів ці люди і ось це наше співвідношення прекрасно відомо. Проте вони все одно продовжують говорити, що я є найкращим спеціалістом з цих напрямків. І тут ситуація дуже проста. Ситуація така, що спочатку ти працюєш на імідж, а потім імідж працює на тебе. От. І якби можна було взяти ось цих людей і витягнути на світ Божий, як то кажуть, то одразу була б видна різниця. Але вони зазвичай не люблять публічності, вони не люблять витрачати час на те, щоб відповідати в якихось незрозумілих чатиках і все таке. Я людина, яка спокійно себе відчуває під світлом софітів, яка може зробити навчання базовим якимось речам, ну і все таке. Тобто я зручна людина, яку можна отак от виставити, сказати, що це найкращий спеціаліст. Тим більше, що коли ти виставляєш таку людину, ну ти ж не будеш називати її дебілом, який нічого не розуміє. Особливо, якщо твої конкуренти назвали його суперкрутим перцем. Ти так само скажеш, що він дуже класний спеціаліст, тільки не от тільки в тих там конкурентних продуктах, але й в наших. Відповідно, так приблизно створюється відчуття, що є людина, яка може все і досить непогано. І це створює точку зору, що треба вивчати купу різних продуктів. Але це не так. От. Така ситуація створює тільки, ну, скажімо так, проблеми та страждання. От я, наприклад, страждаю переважно відчуттям особливої особистої важливості, крутості, дуже часто страждаю фігньою і гординею. От. Але по факту, ще раз, на те, щоб подивитися різні програмні продукти, як вони працюють, що там, куди і як, це в принципі так. Але треба ставати спеціалістом в дуже обмеженій кількості програмних продуктів. І в першу чергу, для того, щоб було простіше, треба розуміти, що програмні продукти – це лише візуальна компонента в якомусь сенсі. Те, що бачать люди, от, але воно все ґрунтується на фундаментальних знаннях. І знання фундаментальних речей є більш важливим. Ну, принаймні, така моя точка зору, а ви свою точку зору можете написати в коментарях. Па-па!